Два дня, дуже себе гарно показує, ну і ну, як, поводить в різні сроки сів- сівби, можна і ра- дуже ранні сроки сівби висівати його. Все, у нього дуже гарний початковий ріст, він стартує, ну, нормально. Тоже, що стосується по хворобам, тут е, теж, ну, по пе- пероноспорозу генетична, по мопсіс і е, листові хвороби у нього теж. По хворобам стійкість є. Генетична. Ну, тут що, що?
Ну, що нравится, що конец поля видно.
Ні, нравиться ці гібриди невисокі, все вони, якщо, звісно, волога на західній вони десь метр сімдесят, метр вісімдесят.
Равномірність цього гібрида дає можливість е, контролювати все.
Якщо вологи немає, воно буде нижче, ну, зато комп-, ну, насчет запилення бу-, можете не переживати. Запилення буде у цих гібридів, воно даже, ну, мале, все воно, даже все чітко, все.
Мені здається, якщо ми такий гібрид і є іменно прицепний оприскувач, то це є змога ще в контрольну фазу зайти і інсектицидом, і регулятором росту, ну і тобі ж е, ще раз бором зайти, або амінокислотами, якщо ми бачимо якісь фактори для цього всього.
По, да. Ну, він по маслу, по маслу,
А по маслу никак. Средний.
кри-, ні, ну як, в середнє. Якщо даже, ну, в засушливих від сорока восьми за п'ятдесят. Від сорока. Ну, щас уже таких, як класичні раніше були сорок шість сорок вісім, чесно, вони попитом не, не. Щас уже гібриди всі нові йдуть за п'ятдесят. Оці нові євролайтінги плюси, то навіть в пів-, південних регіонах всі за п'ятдесят. Може, ну, от йдемо, будемо збирати, даже можна, ну, набрати проби і зробити тут, ну, аналізи, все то без
Если вот максимально какой-то стадии высокой зайти опрыскивателем и каким-то
Конечно, надо. Масло обязательно нужно проверить.
масла тут зараз немає.
инсектицидом. Конечно. Почему? Потому